І ще, Славко, бережи себе.
Привіт, компандр. Привіт, компа... Фу ти. <laughs> Як буде компа? Та хотів гарно почати. Компадре. Так? Є таке? Це таке чи не Куба.
Не годиться.
Куба, яка там в них мова?
Навколо радіація.
Ай, не знаю. Привіт!
Нічого не підходить.
Продовжимо проходити гру під назвою Метро. Зака... Закінчимо проходити з тобою гру. У нас рейнджер режим хардкор. Е... Що я кажу? У нас режим рейнджер хардкор. Граємо українською. Е, режим я не...
Так, суцільний хвіст опадів.
Да заткнись ти!
Це ж яка там хмарюка була.
Режим я... Привіт, компадре! Ой! <laughs> Нарешті.
Заступила чорна
Так от,
А він тоді що?
хмара.
продовжимо. Це в нас доповнення два полковника.
А каже, ми ваш стан розуміємо, співробітництво із вами високо цінуємо.
Два полковники. Диви, цей дід, який бухав, приніс зеленку. Диви, який відповідальний.
І як тільки нові надходження будуть, усе вам повернемо, та ще й з відсотком, ось як у папері сказано.
Ти чого штовхаєшся, жінко? Жінка.
І з таким натяком, що папір, ось де він, ось о підписи, ось о печатки, що тобі ще?
Танк. Зеленка.
Ну, а ти йому?
Ну, а я що? Так, товаришу генерал, дякуємо, що прийняли, що приділили увагу. Самі розумієте, все, що з трудів нажите, хвилюємося. А він до дверей проводжав, руку потис, ну і з повагою загалом.
Тюхтій. Що я тобі казала? Щоби свого тримався. Цими папірцями лохи скоро стінки обклеюватимуть, от побачиш.
Так, так.
Бо треба було справжній документ вимагати, щоби розписка від генерала самого, дата і підпис.
Так, вона діло каже.
Ну ти ж шанована людина, Яшо. Ну як ти можеш таке терпіти?
Яшка, та, та, вони всі вміють терпіти.
Та не було там іншого варіанту, він одразу дав зрозуміти. Це швидко, як дивиться, як руку потискає, як зрозуміло, що ні, то просить лише ганьбитися.
Це тому, Яшо, що він бачить, ти слабак і прогнутися готовий.
Так, і лох.
А треба було триматися свого.
Так.
Так, ти сиди, тепер я піду.
Слизняк. Давай.
От я із нього все належне отримую. Ось побачиш.
Так, вибий з нього дурниці, бабка.
Мусить же хтось у цій родині прутень мати.
Так, безпрутневий дід.
Не ганьби мене, вже все обговорили, все вирішено.
Ого, я, гля який, гля який.
Таки моя мама точно про тебе казала.
<laughs> На мене. Не буде тебе бити сьогодні. Бідна жінка, бідна жінка, такий дебіл в неї чоловік. Такий дебіл чоловік. Віддав зеленку е, туди всю свою, під, під, під слово, під чесне слово дебіла одного там, головного. Ой.
Ну терпіть, терпіть. Бачиш, зеленку забирають, а ми потерпимо, ми потерпимо.
Товаришу полковник?
Здохнуть всі вони пізніше, здохнуть. Ось ти здохнеш, ти здохнеш і
Спокійніше.
Та що ж воно коїться?
ти. Тому що ви терпете.
Не треба шуміти.
Товаришу полковник, та хоч ви їм скажіть.
Досить терпіти вже, а? Бачиш, бачиш, бачиш.
Прошу, товаришу полковник, скажіть, щоб починали видачу.
Дайте дорогу. Пропустіть!
Зброю направляє.
Товаришу полковник, дозвольте.
Зберігайте спокій, усі все отримають.
Дозволяю, зетовський даун, пішли.
Звертайтесь.
Надійшов сигнал про залишки, мусимо реагувати, а він не відчиняє.
Ну, добре.
Ясно, ходімо.
Ходімо.
Та куди ти лізеш?
Дивись, в нього буковка О на плечі, бачиш?
Ой, начальнику, бачу, любий я тобі, що ти мене вже всього облазив.
О. О, який дебіл, <laughs> мабуть. А З то типу, ой, задовбали.
Щось новий рік пригадався. Товаришу полковник, сюди!
А В, типу, мабуть, о, які ватники. А З зомбі, В ватники, О, о, які дебіли.
Гриша молодий тоді з нами залийся трохи.
А це не відноситься до людей, ну, взагалі відноситься до усіх, хто використовує це в підтримку Росії, але рус, росіянці, які... Е, ж, е, ой, мешканці Росії, які адекватні, я вам дякую, е, вас небагато. Хоча хто його знає, можливо, вас багато, це як може пропаганда так працює, каже, що вас мало. Хто знає. Ти піди спитай, якщо ти з Росії, піди спитай, може в тебе багато є твоїх однодумців.
Так, веселіше, то точно. Тут уже не суперечки.
Ну що, на є?
Петровичу, відкрий.
Е, Славко, е, заходь.
Дякую.
Усі жарти, усі ці мої випади, це лише на русню тупу.
За мною. Михайле Петровичу, ви знаєте, навіщо ми тут.
Не на тебе.
Пропоную здати надлишки добровільно, інакше матимете неприємності.
Ти взагалі з України, чого я це?
Не можу. Та я ж не можу, ти ж знаєш, що то для онуки. Від себе відривав, по краплі збирав.
Нічого не можу вдіяти. Був сигнал про надлишки. Мусимо реагувати. Починаємо обшук. Перевірте там.
Так, дивись. Дивись. А, зараз у нас буде вибір. Залишити зеленку чи не залишати.
Та як же так можна? Я ж із зарплатні відкладав.
До речі, фінал.
Усе чесно заробив, ти ж знаєш.
Знаю, та порядок є порядок.
Є, товаришу полковник, знайшов.
До речі, зараз фінал в нас.
Та хіба це надлишки?
Тільки не густо тут щось.
Це для онуки, розумієте?
Еге, для онуки. На ринку, мабуть, спекулюєш.
От дебіл, а, в шапці.
Товаришу полковник, ви ж знаєте.
Шапку носить, а дебіл.
Товаришу полковник, у нього точно ще є. Треба далі шукати, а то план зірвемо.
От бачиш, а в мене інтерфейсу немає. Як мені діда підтримати? На яку кнопку? На А чи на Д?
Припинити дебати. Продовжуємо обшук.
Ні, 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 не продовжуємо.
Слухаюсь.
Надлишки, значить, норму не видаєте, а зараз і це вже надлишки.
Ну, а що зробити? Інтерфейсу я не бачу.
Вона ж не виживе, розумієш? Не виживе.
Не треба давити на жалість. Правила однакові для всіх, а в нас наказ.
Сволота. Сволота ти, а не людина.
Сволота.
Справжня сволота.
Так, можна переграти, мені це не подобається. Так, продовжуємо.
Полковник, ви ж знаєте.
Знаю.
Товаришу полковник, у нього точно.
Досить. Ми надлишки вилучаємо, а не останнє.
Є, на А нажав, є.
Все.
Товаришу полковник, мені ж рапорт писати.
Аж. А ти зетку на лоб наклей собі.
На мою відповідальність віднесіть до штабу та оформіть як належить.
Начепи.
Слухаюсь.
Вибач, я розумію, ти не мав вибору. Дякую, що залишив трохи.
Це ти вибачай.
Та дід, ну чого ти, це ж заради дитини.
Та щодо вибору все вірно. Нема його ні в кого. Добре, піду.
Дякую.
Нема за що.
Дякую, Славо.
Бачиш, ми стаємо гарною людиною. Усі ці дебіли з зетовськими раціями та з цією пропагандою, що треба там потерпете, люди, ми зеленку вилучаємо, на майбутнє ми її використаємо, щоб там евакуювати це, те, послідовно всіх евакуюємо, і все буде добре.
Здачі написали, ніби я магнат якийсь.
А всі здохнуть. Нащо я тобі спойлер такий кажу? <laughs> Нащо я тобі спойлеру? Я не знаю. Я не знаю, нащо спойл... спойлери такі тобі роздаю тут. Спойлерист я, Валерій. Валерій спойлерист. До речі, я сюди не ходив, уявляєш, тут щось таке. Я тут не був.
Ти весь час кажеш, ніби я дарма воюю, а все буде добре.
Щось нове.
Що, і зараз буде?
А як же? Важко, звісно. Та треба ж бачити і світлий бік.
Так, важко, важко, але, але...
А де, де ти тут бачиш світлий бік?
Диви, адекватний та ватник.
Казав же, що цей день настане, що зеленка скінчиться. Хоч один дослухався? Ні, реготали всі.
Бачиш?
Ну то й смійтесь тепер.
От минулого разу, коли з зеленкою заминка вийшла, ти теж кричав, що всі помремо.
Бачиш, бачиш, так і буде воно.
Було? Було. І поза той раз теж паніку розводив, ледве не колами бігав.
А ви чекаєте, да, що поки реально помре хтось?
І п'ять років тому, пам'ятаєш? І кожного разу все вирішувалося.
О, дебіли.
Ну, було, помилявся, та у головному ж я правий.
Ніколи не думав.
Ви ж не думаєте, ніби зеленка нескінченна, правда? Значить, колись вичерпається вся, от побачиш.
Ти з такими розмовами обережніше.
Відчиняй.
Відчиняйте, оском.
Роскомнадзор. <laughs>
О, здрастуйте, рядовий. Ох, і втомився я сьогодні. Кириле? Хм. Ану, рядовий, доповідайте, що сталося.
Нічого, не хочу я більше.
Чого саме не хочеш?
Військові штучки?
Бути рядовим і в оскомі я більше бути теж не хочу.
Молодець! Молодець!
Так, а от із цього місця детальніше.
Я на Сибірській був, бачив, як солдати зеленку у людей відбирали. Один крамар кричав, що вони права не мають. Його побили, зеленку всю забрали та пішли.
Мразота, так, Кирило? От мразота.
Ну, то вже геть зовсім. Я завтра дізнаюся, хто то був, і розберуся.
Мабуть, у Кирила е, дід був українцем.
Ти казав, що оском захищає людей, а ви у них зеленку відбираєте.
Бачиш, сто відсотків якийсь дальній родственник був українцем.
Чому?
Бо не такий тупий, як уся русня.
Це Важко.
Ну, яка зетовська оця.
Із зеленкою скрутно, тому й доводиться забирати у тих, у кого зеленки багато, і роздавати тим, кому не вистачає.
Та, Робін Гуд такий.
Інакше багаті сидітимуть на своїх запасах, а бідні помиратимуть. Хіба це буде справедливо?
Ні, звісно, ні. Несправедливо буде.
В такому ключі я згоден.
От бачиш, ясно, що ті, в кого забирають, невдоволені, але так треба, розумієш?
Якщо так дивитись, то я згоден розподілити рівно.
Ну, якби у мене зеленку забирали, я б теж не радів. Та тепер розумію.
Так, так.
От і добре. А ці солдати поводились неправильно. Я простежу, щоб їх покарали, і вони підуть та перепросять.
Так, пауза маленька. Дивись, я взагалі згоден, треба забрати всю, да, і розподілити між людьми та почати евакуацію. Це так потрібно зробити. Проте, знаючи цю владу тупу, вона ж для себе все робить. Вона забере запаси, людям скаже, а нема. Тобто половину забере собі, а половину людям роздасть. Ну, як половину? Типу, знаєш, там два солдати, вони забирають половину, а там сто людей і роздають їм іншу половину. Тобто вже процентне, процентне відношення не таке. Тобто на одного солдату там, типу, п'ятдесят зеленок, а на одну людину одна зеленка, паночка. І все. І, ну, вони так зроблять, бо це влада, вони завжди так роблять.
Так, правильно, хай вибачаються.
Бачиш? Нема як жити.
От і чудово. До речі, про зеленку. Давай, ну, хоробрий брате, зробимо тобі укол.
Давай, хоробре брате, зробимо коло.
Давай.
Ой, ця, ця Росія так політична, ця оця, ох, бісить мене, а? Сподіваюсь, колись люди такі прокинуться, звергнуть цього Путіна, та почнеться в них справжнє, нормальне, адекватне правління почнеться.
Готово.
Настане справжня, гарна Росія, дружня, неагресивна, яка буде розквітати, нам допомагати, усі будуть жити в мирі, злагоді, за цих нацистів усі забудуть, бо їх не існує нафіг, бандерівців і проче таке. Тупо як один народ будемо, знаєш, який розуміє один одного. А зараз ні, зараз у нас нацисти, бандерівці, Європа помирає, а Росія розквітає. Там санкції, дефолт, рубль в дупі. О, бачиш, росіяни сидять. Терпіли, терпіли. А що? Терпіть, сидіть, лежіть, відпочивайте. На масках взагалі, бачиш, М-ка. Типу Зетка. Зетка, Вешка, Ошка, а це нове. А, це W, мабуть, W. Теж якийсь російський символ. Зетка ж це теж російська буква. Ось вони з W теж щось вигадають. Полковник Мельников. Давай все, давай забудемо за полі- політику цю, бо, бо це жах якийсь. Як почне мене розпирати, знаєш, хочеться усе розповісти за...
Кириле, це Мельник. Як зв'язок? Прийом.
Дивись, скільки трупів, да?
Чую вас, товаришу полковник, невеликі перешкоди, прийом.
Жах. Скільки трупів? Скільки трупів, жах просто.
У мене теж перешкоди. Я на Сибірській. Це тут була остання лінія оборони. Прийом.
Так, я сам не бачив, тато розказував. А якраз перед тим, як заколотники на останній штурм пішли.
Три місяці тому. Ой.
Тату, тобі точно треба йти? Ти ж зовсім не перепочив.
Заколотники наступають не до відпочинку.
Так, сину, так. Я, мені потрібно йти.
Заколотники. Скажи, тату, якщо ми оском захищаємо людей, навіщо їм брехати?
Оце так. Ти підріс рядовий, а я і не помітив. Значить, говоритимемо як дорослі. Чи слід казати правду? Звісно. Та життя непроста штука. А в руках наших ворогів правда може стати небезпечною. Треба розуміти, кому її можна говорити, а кому ні. Командування бачить усю картину, тому може приймати рішення, іноді неприємні рішення. Але так треба. Командування думає про всіх, а цивільні лише самі про себе.
О, прев'юшка.
Тому правду, що здатна їх налякати, доводиться приховувати. Для їхнього ж добра, розумієш?
Дивись, яка тупа логіка.
Розумію, та все ж таки страшно так думати.
У житті багато страхів. Та я непогано тебе виховав. Ти сильний та хоробрий. Ти впораєшся. Ну, мені час.
Диви, яка тупа логіка.
Іди додому і поки не повернуся, нікуди не виходь, нікого не впускай. Це наказ.
Слухаюсь, товаришу полковник.
Е, до речі,
Сержанте, проводіть.
Так точно.
ще одна аналогія з Росією.
Пішли, Кириле.
Дивись. В Росії кажуть неправду.
Добре.
Там не кажуть, скільки в них е,
Щасти тобі, тату.
Тобі теж, синку.
померлих, які в них е, загуб, ну, потері в них не кажуть, які. Вони нічого не кажуть, вони все скривають і завжди десь е, брешуть. Краматорськ то не ми, Буча то не ми, Маріуполь згорів, а, мабуть, не знаю, покурив хтось, як на крейсері Москва теж хтось покурив невдало, і він затонув. Вони завжди брешуть. І ось тут, дивись, бачиш, каже, потрібно брехати, тому що тільки влада знає увесь, ем, всю картину, потрібно брехати. Ні, треба, напри... треба казати. Можливо, десь приуменшити, про... трішечки, но потрібно казати правду, тому що коли ти не кажеш правду, люди, які побачать цю правду, вони офігіють і понесуть і цю істину, будуть казати, так, так влада проти нас, вона нам бреше. І що відбудеться? Заколот. Як відбувся він в цій грі? Заколот відбувся. Бо тупі. Бо реально тупі. Так, тихенько, ось так, ось так.
Тут можеш прокачати зброю. Так, і ашот теж можна прокачати. Теж можна прокачати. Так, ну все. Інфокрасний, зелений. А тут який лазер? Тут є лазер взагалі? Зелений. Два зелених. Все, прокачав. Ходім. Бо, знаєш, люди почнуть щось вигадувати. Вони почнуть вигадувати і такі, типу, а, і те, і се. І вже вигадають те, чого не було. Ой, диви, ноги, а, жах який там в нього все, но, ніг нема вже, гля. Ай-яй-яй-яй, ой-ой-ой, такі, бачиш, отакі скелетики якісь. Стоп, мені здається, чи вони тупо взяли е, текстуру скелета, диви. Вони взяли тупо мертву текстуру, диви. В нього обличчя мертвої людини. Тобто замість того, щоб зробити ноги мертвими, вони тупо зробили особу мертвою. Диви, глянь на лице, ти бачив лице? Лице зомбі. Уявляєш? Тобто розробники гри просто взяли текстуру повністю мертвої людини і оживили її. Жах якийсь, диви, там, там, там обличчя. Там обличчя, гля, гля, бачиш, не, не, не живої особи, а як ми бачили, трупи. Взагалі жах. <laughs> Я такого не помічав. Просто зомбі оживили. Як в Росії.
Товаришу полковник.
Так, запис якийсь. Десь два пропустив. Давай не буду читати. Медслужба виходить з бла-бла-бла, па-па-па, па-па, па-па, пара. Ну, добре. Щось про тіла.
Вибач, Слава, я знаю, тобі діватися не було куди.
Україні!
І якби я не сказав нічого, вони б не повірили, що все
Звісно, старе
Вибач, кома, слава
знайшли.
згадає, ані я, ані ти не мали вибору, Петровичу.
Україні!
Тобі теж щасти. Побачимось у потязі.
Дякую.
Насправді мені цікаво, що було б, якщо я б забрав а, в нього ці, цю зеленку. Можливо, він би на мене тут кричав би, а дівчини б не було, вона померла б, скоріш всього. Дуже цікаво побачити. Но вже не побачимо.
Здоров'я бажаю, товаришу полковник.
Щоб ти здох, товаришу тварюко. Знаю, що ти зробиш. Особисто ти, я знаю, що ти робиш. Ти зрозумів, я слідкую за тобою. Я слідкую за тобою, встав рівно. Так, а ти чого сидиш? А чого на стулі, де бутилка? А чого бутилки на, на столі стоять? Не зрозумів. Ти якийсь неправильний генерал російський. Завжди вони зазвичай на бутилці сидять. Як так? Як так от?
Ну, що стоїте? Уперед на позиції.
Слухаюсь.
Уперед на позиції, давайте раком. <laughs> Зараз будемо вас жарити. Оском. Так, ходім, ходім. А, насправді, можливо, буде ще одна серія, бо ця якось затягнулась, затягнулась. Там, мені здається, буде ще одна. Бий на ураження! Так, а в мене є якісь бомби? Ні, нема. Диви, да, м'ясо яке? Тупо м'ясо.
А я можу стріляти очередю? А я, а я, а я цього, а я по одній стріляю. Ой. Ні, буде ще одна, бо ми будемо ще в тунелі спускатись, я пам'ятаю. Тому буде ще одна серія сто відсотків. Я не буду зараз записувати серію п'ятдесятихвилинною, хвилинну. Запишу тридцять хвилин. А наступного разу вже продовжимо і закінчимо. Фінал буде пізніше. Фінал буде пізніше в нас. Ой, чого така? А можна я встану сюди? О, ну я там встав, а можна постріляю? <laughs>
Нічого! Відіб'ємося! Нам лише цю атаку відбити! Далі підкріплення підійдуть!
На жаль, жаль, це уявляєш, ось ці люди, вони воюють за свободу. А ми їх вбиваємо. Бо вони дійсно, вони праві.
Чисто.
Тут відбувається повна дупа. А в мене набоїв нема.
Значить так. Саперів перебили, але заряд уже закладено. Наша задача дістатися детонатора і висадити все.
До біса, дихати важко, важко.
Ну, хотів допомогти йому, раз важко дихати. Так, позбираю, може якісь набої з'являться. Бо щось в мене так важкувато з набоями. Хлопці, я йду.
Лейтенанте, я зараз до підривної машинки, а ви прикрийте.
Слухаюсь.
Ходім, давай. Хоп! Ходім. Так, від мішечка до мішечка. Від мішка до мішка.
Увага! Прикриваємо полковника! Патронів не шкодувати!
Патронів не шкодувати! Давайте, хлопці, не шкодуйте. Ой, тихо, тихо.
Йдемо далі.
Режим Рейнджер Хардкор, зараз одна пулька може мене вбити, тому це дуже небезпечно так вибігати. Що тут у нас? Ой, тут нас наб... Я тут не був, уявляєш? Щось нове. Так, аптечки, набої, набої. Ой, а що це таке? А що це таке? Це кулемет. Це кулемет. Чи що це таке? Ні, це, це, це моє, віддай. <laughs> А що це таке? А можна його розіб... Нічого не можна, ну хрін з ним. Хрін з ним. Так, хлопці, набої, набої, необхідні. А чого не бере? В- повно вже? Вже повно набоїв в мене? Гля, літає. Магія якась. А як мені пройти далі? Так, хлопці, давайте я відійду, ось тут постою. Ага, біжуть. Бачу, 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 бачу. За оском! Так, так, так. Нацисти, нацисти. Нагадую, ми зараз на поганому біці. Ми зараз зробимо... Стоп, це сюжетне чи мене вбили? А, мене вбили, як вони так зробили? Так, все, продовжимо. Продовжимо. Диви, в мене ствол нагрівся, перший раз таки бачу. Уявляєш, я тільки що я щойно стріляв тупо без, без черги. Диви, нагрівається ствол. Червоним став. Я перший раз бачу, скільки ми проходимо метро. Я просто ніколи не стріляв е- автоматом, автоматним режимом. Завжди одиночними чи по три якось. Ти ба, нагрівається.
Давай, бум. Та віддай мені. <laughs> Який, який этот, відповідальний труп. Хлабись. Ховайся, полковнику, товаришу. Ой! Прям в челюху челюха прилетіло, уявляєш? Як це так? Магнітні челюхи які. Давай закінчимо серію на цьому, мабуть. Бо зараз буде потім у нас ем, підземка. Я не знаю, наскільки вона буде довгою. Чи ще пограти. Ой, не знаю. Дійсно, не знаю. Чи зараз зробити фінальну, чи зараз зробити паузу. Навіть не знаю. Поки що давай пограємо. Можливо, я в якийсь момент просто розділю серії, тому буде сьогодні, мабуть, запис без... без... без до побачення. Просто десь вона закінчиться гра, а потім продовжиться.